Карта підказка саме для цієї людини, яка дивиться це відео. Вісімка пентаклів. Вісімка пентаклів сьогодні саме для цієї людини говорить про те, що не зважайте, будь ласка, на думку оточуючих. Чому? Тому що ви майстер своєї справи. Це по-перше. По-друге, хочеться сказати, що також не зважайте на думку оточуючих, не зважайте на те, що вони вам будуть казати, тому що ви вже дуже багато чого зробили в своєму житті. Ви майстер справи свого життя, або це проект, або ви просто майстер створювати своє особисте життя. Тільки ви його створюєте, тільки ви знаєте, як вам краще. І ви вже дуже багато чого зробили, ви пройшли дуже багато ситуацій і подій у вашому житті. І вам кажуть про те, що зверни увагу саме на це, зверни увагу саме на себе, на свій досвід, на те, що ви пройшли, на те, що ви вмієте, і тобто, як ви себе бачите ось в цьому, знаєте, подійному ряді вашого життя. Ось так, ось така потужна інформація. Кому відгукується, підписуйтесь, мені буде дуже-дуже приємно.